What the fuck is this piece of shit?
Відчуваєте цей запах? Так, це відносно нова гра від Wales Interactive. Здається, я вже знайомий з усіма творіннями, пов'язаними з даною студією, як власне створеними нею, так і просто виданими. Звісно, річ іде про інтерактивне кіно. А тому маю певне уявлення про їх продукцію. Краще всього її охарактеризувало б слово неоднозначне, оскільки серед доброго десятка ігрового кіно можна зустріти як доволі непогані роботи, на кшталт Late Shift та Who Pressed Mute on Uncle Marcus, так і відверту халтуру по типу Night Book або Bloodshore. Однак навіть в подібних проектах були хоч якісь плюси, на відміну від I Saw Black Clouds, про який сьогодні піде річ. Звісно, я знав, на що йшов, оскільки вже по претензійній назві та трейлеру було зрозуміло, що нічого якісного я тут не побачу. Однак грі вдалося перевершити навіть мої максимально занижені очікування, і вона посіла гідне перше місце серед найгіршого інтерактивного кіно, в яке я коли-небудь грав, розділивши його з The Quiet Man. Хоча в останньому принаймні був геймплей. Це той самий випадок, коли в грі погано буквально все, від сюжету, декорацій та акторської гри до геймплею, монтажу та навіть звукового супроводу. Іноді складається враження, що це взагалі якась студентська робота з бюджетом в кілька пляшок пива, а не нова гра від відомої студії. Історія починається зі сцени, в якій подруга головної героїні вчиняє Роскомнадзор, після чого нас переносять вже на похорон, де й знайомлять з власне головною героїнею, яку звуть Крістін. Вона, звісно, впевнена, що її подруга не могла просто так накласти на себе руки, а тому вирішує зіграти в детектива, залишитися на деякий час в невеличкому містечку, куди приїхала на похорон, та у всьому розібратися. Якщо ви згадали якісь кліше на дану тему, бачені раніше в кіно та серіалах, то з вірогідністю в сто сорок шість відсотків вони тут будуть. Загинайте пальці. Знайдений щоденник подруги зі страшним малюнком, відвідування психотерапевтки, що консультувала померлу, розмова зі священником, розслідування схожого випадку з іншою дівчиною, привид подруги, що починає переслідувати головну героїню, історія з минулого, що включає в себе хтивого поміщика та служанку, яка, завагітнівши і виявившись непотрібною, наклала на себе руки, а на всю місцевість прокляття. І це далеко не все. Деякі сцени не викликають нічого, крім сміху. Батько дівчини, що зникла більше року тому, перерив все в її кімнаті в пошуках підказок, але не зміг відсунути від стіни комод, за яким лежав щоденник. Історія служанки з минулого знята в кращих традиціях російських серіалів.
Да я люблю тебя!
На місці. А те, як гравця намагаються лякати привидами, це просто дикий крінж та нічого більше. Однак все назване це лише півбіди. Ну було б чергове дешеве кіно про привидів і добре. Можливо, навіть комусь сподобалося. шістдесят чотири відсотки позитивних відгуків? Ви там єбнулись чи що?
Отже, про що це? Так, можна було б зробити просто бюджетне кіно про привидів. Але авторам показалось цього замало, тому для останніх п'ятнадцяти-двадцяти відсотків гри вони вирішили викотити несподіваний поворот, який ви вже бачили в...
Чотирнадцять мільйонів шістсот п'ять.
і який не просто знецінює все, що відбувалося до нього, а й ламає всю логіку історії, в результаті чого отримуємо фінал типу «І що це б*** було?». Звісно, хтось знайде в цьому глибинний сенс та тонкі алюзії, але всі інші, кому більше чотирнадцяти років, просто проблюються та оформлять рефанд, якщо ще буде така можливість. Більшу частину гри Крістіна буде просто мандрувати кількома локаціями, добра половина з яких це просто покинуті будівлі. Тому що бюджет інтерактивного кіно це вам не...
Резиновая попа.
Взагалі мотивація героїні тут настільки вторинна, що навіть не виникає питання, чому вона лізе в черговий підвал, оскільки якщо ви отримаєте на нього відповідь, то історія від цього не стане кращою. То що ж там по геймплею? Здавалося б, як можна обісратися з традиційним для інтерактивного кіно вибором реплік або варіантів дій? Виявляється, можна. Майже половину гри варіанти відповідей в діалогах буквально зводяться до так, ні, не знаю. Причому далеко не кожен раз відповідь на щось впливає. Та що вже там говорити про вплив, не кожен раз героїня в принципі озвучує обрану відповідь замість того, щоб просто мовчати. Пару разів можливість обрати варіант відповіді взагалі з'являється ще до того, як власне буде задане питання, оскільки продюсером гри виступив Крістофер Нолан. Ну і наостанок моє улюблене. В парі сцен ближче до фіналу, якщо ви зробите не той вибір, якого від вас чекає гра, то вас просто повернуть на хвилину назад і знову запропонують ті ж самі варіанти. І це буде повторюватися рівно до того моменту, поки ви не оберете варіант, що потрібен грі. І хоча в цьому є щось подібне до сюжетної підоснови, це ще не відміняє того факту, що подібний прийом виглядає як лайно собаче. Думали, проблеми гри вже закінчилися? Хм, а як же? Про погану акторську гру розповідати чи вже самі здогадались? Адже крім неї, куцого і клішованого вибору локацій та просто убогого гриму привидів, в грі присутні ще й проблеми з монтажем. І це стосується не тільки сцен з вибором, де подібного хоча б можна було очікувати, бо для цього є причина. В деяких епізодах монтажер просто тасує між собою сцени, навіть не задумуючись про те, як буде виглядати фінальний варіант. А тому, наприклад, коли героїня має просто пройти по прямому коридору, то судячи по тому, як міняється оточення в сцені, вона телепортується вперед і назад. І це далеко не єдиний випадок. То може, врешті-решт, в грі все нормально зі звуком? Що, дійсно в це вірите? По-перше, вибір саундтреку, м'яко кажучи, невдалий. По-друге, оскільки монтажер вирішив трахнути звукооператора, то для гри нормальні ситуації, коли музика чи ембієнт зникає з регулярністю раз в дві-три секунди. Ну а про моменти, коли йдуть різкі перепади в гучності мови одного і того ж персонажа в одній і тій же сцені, і згадувати якось соромно. Це буквально основа монтажу.
То що ж маємо в результаті? Проект провалюється по всім фронтам, починаючи з історії і закінчуючи роботою зі звуком. А тому, якщо ви шукали якесь інтерактивне кіно на вечір, то пошукайте щось інше, тут навіть ніяка знижка не врятує.
But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall.